Всім привіт! Хлопці і дівчата, ремонтую свій забор. Коротше, так трапилось, що ось моя огорожа за шість років згнив мій один із стовпчиків. Начебто стовпчик був дерев'яний, з дуба, оброблений, але за шість років йому прийшли гаки. Але зараз не про це. Я просто ремонтую забор і пам'ятаю, що в мене питали за огорожу пасіку. Чим огорожена моя пасіка. Так ось, колись я був в Німеччині, і у них автобани огорожені щось подібною такою сіткою. Е, ну, от така сітка. Е, знайшов я начебто в Дніпрі, якщо не помиляюсь, колись. Називається ця сітка е, оцинкована шарнірна. Ще її називають козачка, якось так називають. Чим вона мені сподобалась? Вона мені краще сподобалась, чим рябиця, вона відносно дешевше начебто коштує. Оце я купляв чотири рулона на всю пасіку по периметру в мене огорожено цією сіткою. Е, щось мені тоді вийшло на п'ять тисяч гривень. Зараз рулон коштує щось таке, як дві п'ятсот, дві сімсот, щось таке. Ну тут сітка в чому? Вона є різної висоти, різної модифікації. От у мене метр шістдесят, і тут, бачите, є такі чарунки, вони по п'ять сантиметрів одна від одного проволочка на е, пів метра. Є такі, що тільки двадцять сантиметрів. Ну, я таку вибрав. І кількість цих проволок. Чим більше проволок, тим вона дорожча, розумієте? Верх, верх проволоки цієї два міліметри і низ, а тут один і шість, щось таке, по-моєму. Е, ну, дуже класно. Бачите, тут іде пів метра в мене е, по п'ять, потім по десять пішло, по десять, по десять, а вверху взагалі тут пішло п'ятнадцять чи двадцять. І чим прикольно, що на цю сітку не потрібно багато стовбів. Тобто, оце в мене між стовбами, від стовба до стовба п'ять метрів. І ці стовби, вони виконують роль як утримуюча від вітру, ну, щоб не падав е, горизонт, вертикаль, щоб не падала, щоб рівненько була, як підтримуюча. Розумієте? Тут основне, щоб самі крайні углові стовби були, ну, мощні, щоб вони натягують цю сітку. А так вона, бачите, ось навіть стовба нема, стовба нема. десять метрів між стовбами, і сітка все одно е, висить. Тому це якось так. Ось ройчик мій. Е, вони є різні. Е, якщо спомню, я напишу в коментарі, де я, ну, фірму, де я купляв. Можете подивитись ціни. Зараз, звісно, ціна друга. Ну, дуже крута, класна. Швидко натягувати її, е, зручно, не треба багато стовбів оцих, утримує. Ну, оце, хто питав, сітка оцинкована, е, шарнірна. Називається козачка. Ну, або якось, може, по-іншому. Оце так. Користуйтесь.